От такий балкончик нас сьогодні чекає. Робити демонтаж. Там вже господар підготував. І от така висота. Подивимося, що буде далі. Ось сама рама, то що треба зараз виносити. І п'ятий поверх, там, де будемо ставити. Так, зробили демонтаж. Васильку. Таке нас зараз чекає. Ходимо по краю. Ось така краса рогатинська. О. Візьми мене, машину.
Пропасть.
A few moments later.
Так, початок кінця. Каркас вже стоїть. Така краса. Зараз починаємо запакечувати. Вже не так страшно на п'ятому поверсі. Ну що, закінчили монтаж, склали інструмент. От так воно виглядає. Такий гарний балкон. Гарна фурнітура Сікенія. І отак якось з надвору. Так що звертайтеся. І останній штрих. Отак воно виглядає з надвору. Такий дощовий день.